Саша, не уйобуйся. Не такі, як у мене.
Але в одному пакеті там для вас сьогодні принесли солодощі.
Короче, на мене якась лесбіянка підписана.
Какого хрена?
Ну все, глянь.
Сейчас.
Прямо.
Покажи.
Що?
А чого не лесбіянка?
Дивись, Саша, УБД!
Ти чо, ти офігевши? З цими Женями своїми.
При чому тут Жень?
Вона теж лесбіянка. Сонце! Давай.
<laughs> Да-да.
Да.
Мгм. Що ти зайшлося? Так попробуй.
Може.
Попробуй. А, не надо!
Я гаряча була.
Щас, сонечко, воно трошки настоїться, добре?
Так, сьогодні мені головне закрити борг, який в мене є. Що це за хуйня? Що це за програма, блядь?
Яка програма? Боже, Вова, скільки ти всього поскачував, як ти не
Та я не їбу, хто його поскачував, блядь?
<laughs> Так твій же комп'ютер, хто може ще його поскачувати?
Сука, це якийсь ще якийсь антивірус. Дебілізм, блядь. Ёбнутий.
Я все Україні. Так, всем привет!
Ти понял?
Стрим привет! Да.
Правда,
А чого мені грати даром? Хай стрімить. Ті, хто часами стрімлять без єдиного, без жодного.
Де як мені воздух з екрану ухнув?
А я сьогодні свою буду вообще знімати, я ж буду нести телефон. Телефон здавати. Стрім привет! Можеш дадуть хоч 3000. Ті, хто часами стрімлять без єдиного, без жодного. Перебив мене, курва. Без єдиного просмотра, якщо часами, это само, то YouTube тоді вознаградить, багато дасть просмотрів і вообще будеш популярний, понял? Ну я нахрен.
А що я хочу пограти?
Танки. Граємо в танки. Бо танки це топ.
Бо танки це хуйня.
Ні, Вова.
Да.
Ти завідуєш просто.
<laughs>
Ти завідуєш, курва.
Чому?
Танкам.
Чим?
Ну, бо ти їх не понімаєш. Ти завідуєш тому, що вони занадто розумні. Ну, гра для розумних. Гра для розумних.
Ти не PUBG. Мене дефініція
<laughs> Вова, чого ти ржеш? Це правда. Сонечко, так а ти з'їла все своє до чаю? У тебе воно там тук ще є. Так, щоб бути стрімером, вони ж чимось говорять, вони там описують прикольно. Ну, той самий Куплінов. Він же ж класно описує свої дії, да? Все, значить будемо вчитися. Коротше, я їду. Що? Це ти зробила? Це ти зробила цей звук?
Їдеш?
Коротше, курва. Я їду.
Їдеш?
Їду.
Куди?
Не знаю. Іспитувати удачу.
Сейчас артиллерия буде. Да.
Я гачимучі буду робити.
Понятно.
Ну, їду, гачимучі робити. Да. Ми будемо соприкасатися з мужиками. Потними.
Вот
<laughs>
хочеш він там фанати їде.
Мужиків? А я не поняв, чому в мене було 10 підписчиків і стало 11?
Я
Ха! Алкашня, подпівасик. Оба. Команда. Так, я стріляв, я тільки що вбив чувака. Да.
Так.
<laughs> Ні, надо. Ні, не так. Надо говорити свої роздуми. Коротше, мабуть, я буду об'їжджати і вбивати все.
Ну,
Об'їжджай. Та все одно ноль глядачів, смисл мені це вийожуватися. Хоч один буде, тоді я буду щось там описувати. Старатися, вчитися.
може, стрімити я
Стрім. Тільки треба своє лице. Я тобі можу. Боже, який я лох. Я тобі можу цей. Дати свою камеру. Да, портативна камера.
Значить, не помиляюся камеру.
Ну, якщо так, то так. А в мене є камера до ноутбука. До комп'ютера. Мені знайти надо. Ніфіга собі. Ти чо, курва? Це ж вроді ти сильно нагрієш, ні? Я понял. Рикошет. Курва.
А, надо ж бути цей, щоб нормально підписувались, не надо там курва, от, ай, ти кричать, не можна психувати, це взагалі дичь. Там зовсім друга аудиторія буде кончена, якщо ти будеш психувати. Надо бути, типа, як, лайтовим. Спокійним. Ой, все. Габела мені. Хорошо, що цього ніхто не побачив. Бою. <laughs>
Чуєш, Вовка, диви, який Годжо, чув? Вовк! Довбаний.
Годжо Сатору.
Вовка, диви, який Годжо, типа. Що там щас пурпурний пишуть юзанют. <laughs> Він коли такий серйозний робить, такий щас пурпурний юзанют. <laughs>
Ти доламати стулець рішив оцей Саня?
Та нічого не буде, диви, він крепко. Ні, він не крепко держить. Коротше, мабуть, я стрім буду зупиняти. Я поїм. І тоді вернуся.